І до подій у столиці: несанкціоноване знесення садиби Зеленських – це цинічна провокація, особливо через кілька днів після того, як до КМДА надійшов пакет документів щодо присвоєння будівлі на вулиці Олександра Кониського, 22 статусу пам'ятки. Про це у телеграмі написав мер Києва Віталій Кличко. За його словами, активісти закидають знищення історичних пам'яток столичній владі. Натомість не вимагають від Верховної Ради ухвалення закону, що дасть столиці важелі впливу на недобросовісних власників старовинних будівель. Та не звертаються до уряду, від якого місто багато років вимагає повернути у власність громади будинок Сікорського, а також заблокував передачу громаді гостинного двору. За словами Віталія Кличка, місто направило до Мінкульту десятки звернень щодо занесення понад 1500 об'єктів до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, а внесло міністерство тільки близько сотні. Тим часом Офіс генерального прокурора відкрив кримінальне провадження за фактом знесення садиби Зеленських у Києві. У відомстві наголосили, що будівля перебуває під арештом, тож проведення будь-яких будівельних робіт там є незаконним. Наразі правоохоронці це кваліфікують як знищення арештованого майна. Також розслідується проведення самовільного будівництва. У прокуратурі наголосили, що до суду подано клопотання про арешт техніки, що зносила будівлю.